Проводжаючи дві тисячі двадцять третій рік, багатий на різні події, ми приносимо до цієї ялинки свою частинку добра і любові. Ці прикраси – це частинка кожного з нас, це те, що ми несемо у світ. Хтось робить перші кроки на своєму шляху, дізнається про свої таланти, розвиває їх і тішить своїх батьків та вчителів. Хтось приносить знання і мудрість, дає правильні настанови та відкриває нові шляхи. Батьки одягають на цю ялинку прикрасу підтримки, довіри, радості за своїх дітей, які з кожним роком розумнішають та дорослішають. Дорослими є уже наші найстарші, наші випускники. Ваша прикраса – це те, що залишиться на цій ялинці теплим спогадом на багато-багато років. Хай ця ялинка і новонароджений Христос освітлює шлях кожного з нас, зігріває кожен окоп, кожну оселю, дарує віру і надію, перемогу. А різдвяна коляда єднає нас, оберігає від усього злого і обдаровує наші серця своїм теплом та любов'ю.
Ой, у полі, полі, там стоїть стаєнка, там Ісусик народився, дитинка маленька, там Ісусик народився, дитинка маленька. Пастушки у полі, Ягняток стерігли, як почули про Ісуса, швиденько прибігли, як почули про Ісуса, швиденько прибігли. Стали вони грати, Христа веселити, чи дозволить Божа мати Ісуса просити, чи дозволить Божа мати Ісуса просити. Ісусе, Ісусе, ти дитятко Боже, дай, щоб цвіла Україна, як червона рожа, дай, щоб цвіла Україна, як червона рожа.
Христос рождається! Славімо Його!